І пошли. Да, ну короче, отак у нас і деньки проходять веселі.
Минута 07, да? У тебя чи можу показати, де вона лежала.
Останнім часом противник переміщається на нашій території, ну, на своїх позиціях, туди-сюди проводить якісь маневри і працює дуже плотно артилерія. Міномети, артилерія, танки, БМП-3, тяжке озброєння, гради летять.
Все, выход.
Летить. Зараз прямо російські війська відкрили вогонь в бік,
Предлагаю пока туда не ехать.
коли ми поверталися вже із позицій. Відкрили вогонь і в бік українських військових. Я не знаю, з якого калібру, правда. Шуршить добре.
Четыре раза он будет, наверное, на четвертого дождаться.
Робимо підготовлену вогневу позицію для бистрої роботи, відстрілялися і втекли. Кого, мене? Треба, то треба. Плюсик, плюсик до бою.
Після того, як ми дали їм дуже добре по башні нас набили, то трошки змінилася ситуація. Вони зараз ведуть себе так скритніше. Працює дуже добре артилерія, тому що вона працює не з їхніх позицій, а працює дуже далеко. Бояться, це 100% бояться, тому що вони раніше могли собі дозволити більше, то зараз менше дозволяють, бояться. Тому я знаю, що нас чекає тільки успіх, тільки успіх. Другого не може бути. Ми їх будемо гнати. Ну, як я кажу хлопцям, я такий не проти, щоб вони тікали прямо зараз додому. Я би ще й би даже супровів би їх до кордону. А в іншому випадку, якщо вони цього не хочуть, то ми їх просто погонимо туди.
Ми лежим, були по нам прильоти. Бех, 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 нормально.